Окей, НУШ представляє. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. І ми з вами, браття, пануємо у своїй сторонці. А пануванню на своїй сторонці ми завдячуємо Збройним силам України. Феноменальні, професійні, мужні, натхненні. Збройні сили України є спадкоємцями, нащадками українського козацтва. І на подяку ЗСУ вивчимо вірш. Запам'ятовуємо назву «Козацтво слава України». Підписуємося на освітній канал Окей, НУШ. Обов'язково ставимо вподобайку, обов'язково натискаємо на дзвіночок і, звичайно ж, оформлюємо спонсорство. Ваша подяка і підтримка дуже важливі для нас. За честь і гідність України, за волю, правду і добро. Вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво слава України – це гордість наша всенародна.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво слава України – це гордість наша всенародна.